В які сроки ви можете приехать з юристом?
Я маю право,
Місто Донецьк, э, Павши Коммунаров, восемьдесят пять.
згідно до закону, я маю право користуватися.
Розгляд буде э, рассматриваться присутнім мені вашого адвоката.
Коли?
Э, В течение десяти дней, в якому сроке, скажите число?
Скажіть, будь ласка, у вас є мої дані, де я проживаю?
Да.
Ви мене, я знаю, зобов'язані попередити.
Э, Вот, пожалуйста, скажите. Коли?
Сьогодні у нас двадцять сьоме.
Да.
Давайте в понеділок.
Да?
Давайте в понеділок. Вам буде зручно?
Понеділок.
Зручно буде?
Зручно. Это тридцатого. тридцатого?
Вам зручно буде писати?
Зручно.
Тільки не, о- не о дев'ятій годині, бо я буду їхати з міста.
А?
Будь ласка, не о дев'ятій годині, бо я буду їхати з міста Луганськ.
Э, у котрій?
Кот, котрій годині вам поїде? Давайте о дванадцятій.
М?
О дванадцятій вам буде зручно?
Да.
А дозволите запитання?
Що?
Дозволите запитання? Згідно до закону, справа буде розглядатися по місцю мого проживання.
Ні. Е, ДАІ місто Донецьк.
А згідно до закону, де повинна була бути розглянута справа?
ДАІ місто Донецьк.
А до якої статті закону така норма?
Иван Павлович, э, жду вас тридцатого ноль восьмого десятого на Павших Коммунаров, місто Донецька, в ДАІ місто Донецьк. Возьмите. Э, на дванадцять ноль ноль. Як вам було зручно.
А скажіть, будь ласка, ви мені копію протоколу не хочете видати?
От. Щасливо.
А хвилиночку, хвилиночку, шановний.
Да.
Ви тут написали, що додається у вас до протоколу?
Нічого.
А оце що таке? Покажіть, будь ласка, що у вас написано? Як це так? А у мене щось написано, дивіться.
Бачите?
Ну, видите.
Як це так? А як це так? У вас, у вас одне написано, а у мене інше. Таке буває?
Может, отпечатала. Відпечатала. У меня ничего. Это копирка.
А що це у вас? Шановний, а як це у вас таке? Тут ви пишете, що у вас повідомлено, що розгляд адміністративних справ відбудеться о дев'ятій нуль п'ять. А потім написано...
Вот я написал э, Торез, э, я созвонился с руководством, сказали, місто Донецк исправить на тридцатое ноль восьмое, як вам будет зручно, на двенадцать ноль ноль.
А, ну так дивіться, давайте подивимося. У нас написано.
Вот двенадцать ноль ноль, тридцатое ноль восьмое десятого.
Повідомлено. Зрозуміло.
В місто Донецьке, тридцатое ноль восьмое в двенадцать ноль ноль.
Та я зрозуміло, а у вас тут написано. Розгляд адміністративної справи відбудеться тридцятого нуль восьмого о дев'ятій нуль п'ять.
тридцатое ноль восьмого, да, я исправлю. Давайте я вам исправлю на тридцатое, на двенадцать ноль ноль.
Ну, ви розумієте мене, так?
Да. Так вам зручно?
Це все? Це все?
Да.
Більш, більш мені нічого не хочете сказати?
Счастливо.
На все добре.
На все добре.